Дуже цікавий заробіток з'явився. Це не лише тапалка, ось як бачите, так? Монетки тапаються, клікаються, надається енергія 30 тисяч, вона поновлюється. Далі беремо по меню Stories. Так, листаємо Stories, бачите, є лайк, дизлайк. Ставимо лайк і нам падають монетки. На даний час за дизлайк я поставила, монетки не падають. На початку падало 230 монеток і за дизлайк, і за лайк. Ну, зараз тільки ось так, за лайки. Це зірочки. Бачите? Зірочка. Ось тут можна донатити. Я цього не роблю. Ось вибиває така клікалка. Бігом клікаємо. Тут X6, X12 буває, X8. Тож не пропускайте їх. І вона так бігом-бігом і все, бачите, пропадає. Далі, зверху, бачите, це мої монетки, пише сторіс і відео. Також, ну, є вибір мови, української, шкода, немає тут. Тепер відео теж лайкаємо і теж нам за них падають монетки. Листаємо, лайкаємо. Я не чекаю, щоб вони прогрузилися, просто збираю так кошти. Так, далі, знизу завдання. Бачите, можна цей кружечок зняти сторіс, далі мій профіль і баланс. Це загальний баланс за весь час. Щоденні. Є щоденна нагорода. 8 годин 11 хвилин лишилося, щоб за четвертий день взяти. То щодня заходите, берете. І далі ось такі. Оцінити 80 сторіс, це дається щодень. І так само сторіс в Телеграмі. Далі завдання. На кожен квест даються ось такі завдання різні. Завдання для сторіс. Мій ранок, мій день, ви їх знімаєте і отримуєте монетки. Далі, ось бачите, знизу снять. Ну, зняти це сторіс зняти. Дивіться, грузить, так, дозволити. Камеру можна повернути.
Назад. Так, бонуси. Сюди заходьте, бачите, збираємо. Цей нараховується через 5 хвилин, цей через 10. Тут збираємо через 40, бачите, тут заходите, постійно збираєте. Так, мій профіль. Заходимо в мій профіль. Бачите, в мене один друг запрошений біля фотографій, 20 сторіс закинуто і 5 відео. І зірочки, натискаю на зірочки від 500. Це з'явилося нещодавно, тож за ці зірочки нічого вам сказати не можу. Це більш за все, що виводити їх можна від 500 штучок, як назбираються. Зірочки вам ставлять, донатять інші учасники цього проекту. І ось сторіс мої, так, різні. І скільки я отримала монеток за них. Ось ця остання сторіс, монетки не пишуть, це було в минулому квесті, я її знімала. І відео зверху. Це мої відео, які я закидала. Вертаємося назад. Рейтинг знизу натискаю. Бачите, я на 55-му місці. 70 годин 8 хвилин лишилося для оголошення результатів переможців. Так, перша п'ятдесятка отримує кошти. Дивіться. Листаю, показую. 50 місце. Ось, отримує найменше 0,25 тонна. Це долар 42. Бачите? Ось. Ну, звичайно, тут здорова конкуренція, і щоб щось заробити, потрібно бути активним. Перше місце має 15 тонн. Це, на секундочку, 85 доларів 49 центів. Якщо щодня заходити, виконувати завдання, публікувати сторіс, бути активним, все можливо. Ну, також, звичайно, я думаю, що від того, що ви запрошуєте друзів, вам теж будуть падати монетки. Ось у мене один запрошений. Так, інформація. Бонуси за друзів. 300 монеток – це вам і вашому другу запрошеному одноразово падає. Далі 5% від його прибутку, тобто те, що він буде отримувати, які монетки, ви маєте 5%. І 2% від прибутку вже запрошених його друзів. Так. І тут є рейтинг друзів. Ось. За друзів теж, бачите, отримуєте тони. Перше місце людина запросила 112 друзів і отримує 5 тонн. Друге місце 3 тони, тут за місця. І тут десятка. Десяте місце 1 тонн. Запрошено всього 6 рефералів. Я думаю, на 1 тонн запросити 7 рефералів.
І ви вже будете на 10-му місці. Ну, теж його отримуєте. Головне протриматися. І знову ж вертаємося на клікер. Бачите, оновлюється, оновлюється енергія. Ось, клікаєте. Я на даний час заходжу часто в цей проект, тому що <laughs> хочу потрапити в 50-ку. Ну, як не як, це гроші на тому, що вам подобається. Ми зараз в соціальних мережах дуже часто буваємо, дивимося відео, виставляємо свої відео, виставляємо сторіс. То чому ж тут не приймати активність, не заробити на цьому? Я вважаю, дуже цікавий проект, не схожий на інші, це не просто клікалка-тапалка. Ну, я, звичайно, це роблю п'ятьма пальцями, бачите, по цій монетці, так швидше. Можна поставити клікер, але я цього не роблю. Я і так встигаю проклікувати. Ось. Ну. Тож, як завжди, посилання в описі. Мені ставте плюс в коментарі, особисто вам скину в повідомлення посилання. Приєднуйтесь. Я так розумію, цей проект нещодавно вийшов. І ось бачите, як проходить, на даний час має пройти так 70 годин. Переможці отримують кошти і знову починається такий квест. Тож, рекомендую заходити щодня, брати участь, бути активним і все можливо. Ось ці люди, що на перших місцях, вони все роблять, я так розумію, все виконують і активні від початку цього квесту, як він починається після роздачі коштів. Тож, заходьте, пробуйте. Ну і постійно сторіси і відео оновлюються. Ось я натиснула, бачите. Зараз день, менша активність людей, а на вечір набагато більше. Люди закидають сторіс, і те, що ви їх лайкаєте, ви отримуєте кошти. Приєднуйтесь, приєднуйтесь, разом веселіше.